Обман із каблучками розкритий. На жіночій ми зекономили десь триста гривень і на чоловічій чотириста. Вона трошки важча, можна відкласти гроші там, де ми зекономили. А зараз, поки відкладають гроші наречені, ми розкажемо, як вас обманюють у церкві на вінчанні. Вони живуть на ці гроші. Вони купують на них машини та дорогі годинники. І ці гроші вони беруть з пожертв і, звичайно, з платних послуг, наприклад, вінчання. Вінчання – один з найдорожчих заробітків священників з усіх платних послуг. Можливо, лише відспівування інколи дорожче. І за все треба платити. Тому територія обману перевірить три головні храми найбільших церков в Україні. Києво-Печерську лавру Московського патріархату, Володимирський собор Київського патріархату і Патріарший собор Воскресіння Господнього Української греко-католицької церкви. Щоб порівняти, а де за вінчання більше деруть. Це Георгій Коваленко, так би мовити, обличчя та голос Московського патріархату в Україні. Сьогодні він не в своїй парафії, а в Спасо-Преображенському соборі.
А Григорій Коваленко вас вінчає?
Печерской лаврі.
Ага.
У той день було весілля в Кані Галілейській.
Тут під наглядом охоронців отець Георгій вінчає пару. І поки він служить, територія обману дізналася, скільки коштує вінчання у цій церкві.
Скільки коштує у вас обвінчатися?
сімсот гривень.
сімсот гривень.
Але священик скаже зовсім інше.
Жодних цінників, жодних прейскурантів на таїнство церкві немає і бути не може.
Тому зараз ви і побачите, який прескурант ну не може бути у Києво-Печерській лаврі. Але ми знайшли. Ми йдемо повз авто за сто тисяч доларів, що стоїть в лаврі. Потім проходимо невеличкий кортеж у дворі настоятеля, де машини з однаковими номерами. І нарешті ми заходимо у храм. За скільки ж вінчають священники, які їздять на схожих авто?
Без хора сто, п'ятсот гривен, а с хором тысяча три.
Але ні за тисячу, ні за дві сам намісник лаври навряд чи нас обвінчає, пояснюють нам.
А ми хочемо на, в намісника.
Благословення владики Павла не для простих людей. Ось, наприклад, як Юлія Льовочкіна, народний депутат, а головне сестра сірого кардинала режиму Януковича Сергія Льовочкіна, чекає на благословіння. А ще простим смертним заплатити доведеться не лише за хор і за храм. В церковній крамниці вам запропонують ікони для обряду.
Йдуть дві ікони, це Казанська Божа Матір і Господь.
А по чому вони?
По п'ятсот, шістсот.
Але територія обману дізналася їхню справжню вартість без церковних націнок.
В принципі, це звичайна така поліграфія.
Виходить, платите як за золоту, а купуєте фольгу.
Заробіток, ну, як мінімум, м, по двісті-триста гривень е, з кожної ікони. Якщо говорити про матеріал, ми маємо звичайну фольгу.
Результат по повній. З хором і з іконами понад дві тисячі гривень. Якщо скромно, то лише п'ятсот. А це вже інший собор, Володимирський, Української православної церкви Київського патріархату. Тут на стінах храму без жодного сорому висить прямий прейскурант. Найбільша сума за вінчання. На відеозйомку податок окремий. Все чітко і зрозуміло, з цінниками, як у магазині. Але більше нас здивували навіть в патріаршому храмі Воскресіння Господнього. Храм новий і ще пустий, непрезентабельний всередині. Скільки ж тут коштує вінчання?
Немає такси в греко-католицьких церквах немає.
Угу. То скільки там вже моя ласка, да?
Так, так.
І давайте рахувати. п'ятсот гривень у московському патріархаті, якщо без хору, і тисяча, якщо з хором. шістсот гривень у головному храмі Київського патріархату – це вже з хором. І скільки дасте – це у греко-католицькому храмі. У всій цій ситуації радує лише одна річ. Долар зріс, ціни на бензин зросли, мерседеси треба з чимось заправляти, а ціни на треби лишилися минулорічними.